Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні поговоримо з вами про захист вишні від хвороби та шкідників вишні та черешні. Ось перед нами вишня, яка вже відцвіла, облетіли майже всі пелюсточки на квіточках. Це пізня вишня, дозрівання її відбувається у нас наприкінці червня. Ось ви бачите, в якому стані зараз знаходяться її квіточки. І ось черешня, яка теж відцвіла, майже всі пелюстки відлетіли, залишилися лише поодинокі. Де-не-де вже видно, з'являється невеличка зав'язь, тому обов'язково потрібно провести обробку після цвітіння. Обробка після цвітіння буде включати в себе два етапи. Перший – це профілактична обробка з метою профілактики різного роду захворювань, гнилей, моніліозу, плодових гнилей та профілактика обробки, інсекті... профілактична обробка інсектицидами. І другий етап – боротьба з вишневою мухою. Ну, їх не можна розглядати окремо кожен, тому що це вони доповнюють один одного. І зараз поговоримо про те, якими препаратами нам потрібно обробляти вишні та черешні. Найбільш відомий шкідник, який нам більше всього дошкуляє, це вишнева муха, яка при сприятливих для неї умовах може знищити частину або навіть весь урожай. Думаю, що мало знайдеться охочих ласувати вишнями чи черешнями з черв'ячками. Тому для того, щоб зрозуміти, як нам боротися з нею, ми зараз трішки згадаємо про життєвий цикл цього шкідника, щоб розуміти, які і на яких етапах і як ми можемо її здолати. Ось перед нами ґрунт під черешнею. Як ми можемо побачити, багато кісточок, ви бачите, які залишилися тут з минулого року. Таким чином, вишнева муха, яка в минулому році була на нашому дереві, яка заразила наші, відклала, вірніше, личинки в плоди, ці плоди обпадають, загнивають, обпадають, і личинка вишневої мухи йде під землю, де вона на глибині п'ять-сім сантиметрів зимує, і коли досягає температура навесні десяти-дванадцяти градусів, вона виходить з-під землі і починає свій літ. Тому Першим етапом, яким ми можемо боротися з вишневою мухою, це обробка ґрунту навколо дерева. Обов'язково його перекопування, фрезерування для того, щоб знищити вишневу муху, знищити її восени і знищити її ранньою весною. Одразу хочу зауважити, що ну, особисто в мене це питання майже відсутнє. Я не можу проводити перекопку ґрунту, тому що в мене ґрунт під, під деревами зайнятий газоном. Я не можу перекопувати газон, тому якщо у вас є можливість проводити такий спосіб боротьби, будь ласка, в мене його практично немає. Тому я не проводжу на цьому етапі боротьбу з вишневою мухою. Отож, коли вишнева муха навесні вилітає, вона не одразу починає відкладати потомство, а їй необхідно обов'язково деякий час жити та розвиватися, набиратися сил, і для цього їй потрібне харчування. Харчується вона солодкими виділеннями, які залишають після себе вишнева попелиця. Тому для того, щоб не дати вишневій мусі, вишневій черешневій, набратися сил для відкладання потомства, нам необхідно проводити боротьбу з попелицею. Це наступний етап, як ми можемо боротися з вишневою мухою. Отож, я зараз у нас видався непоганий день, дощ відсутній, черешні перецвіли, до цього три-чотири дні йшли дощі, обробити дерево практично було неможливо. Сьогодні тихий день, я обов'язково буду проводити обробку інсектицидом Актарою в баковій суміші з препаратом Сігнум, який дуже гарно працює по різним хворобам, різним гнилям, а також є дуже гарною профілактичною обробкою від моніліозу. Актари ми беремо один і чотири грами на десять літрів, сігнуму дванадцять грамів на десять літрів і обробляємо наші рослини, наші дерева. Таким чином ми проводимо профілактичну обробку від хвороб і боремося з попелицею, яка в майбутньому буде підтримувати розвиток вишневої мухи. Далі, коли наступають найсприятливіші умови для розвитку вишневої мухи, для відкладання неї потомства, це зазвичай коли температура піднімається до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, вона починає відкладати потомство. І це частіше за все співпадає з початком цвітіння акації. Якщо у вас є можливість десь рядом спостерігати за акацією, коли вона починає цвісти, ви можете вибрати для себе це як орієнтир для першої обробки.
Вірніше, це вже буде друга обробка після обробки інсектицидом і фунгіцидом. І це буде обробка інсектицидом, який цілеспрямовано буде діяти на вишневу муху. Я буду обробляти в такому випадку інсектицидом Актелік. Дуже важливо, щоб дану обробку проводили не лише ви, а й ваші сусіди. Тому що якщо ви обробите, а ваші сусіди ні, вишнева муха з задоволенням перелетить на ваші дерева. І таким чином ваші зусилля будуть зведені на нівець. Наступна обробка, враховуючи те, що ми маємо витримувати сроки очікування, наступна обробка буде проводитися вже препаратами з малим терміном очікування. Це буде препарат Актофіт. І препаратом Актофіт я буду обробляти двічі через сім днів після, перша обробка через сім днів після Актеліка і далі знов через сім днів. Таким чином ми унеможливимо розвиток поколінь вишневої мухи, тому що вишнева муха мало буде обробити лише інсектицидом тривалого строку дії, для того, щоб він зайшов в рослину і зберігав нас від цієї мухи, тому що сама вона не живиться плодами, сама вона від, тільки відкладає свої личинки в плоди, плоди, які починають дозрівати. Тому боротьба за допомогою інсектицидів тривалої дії, які являються системними, буде майже безкорисна. Тому обробіток потрібно проводити з інтервалом сім днів два-три рази для повного знищення популяції вишневої мухи на наших деревах. Якщо інформація була для вас цікавою,
Пишіть в коментарях, задавайте питання, діліться власним досвідом та підтримуємо україномовний YouTube. Дякую за увагу.